Всім привіт, мої любі! З вами відьма Анастасія. Я вирішила зняти серію відеороликів на тему «Основи магічних знань», в яких я розповім, з чого потрібно починати знайомство з магією перед тим, як переходити до практики. Для початку давайте розберемося, що таке енергія. З наукової точки зору, енергія – це міра виміру різних форм руху матерії, а також здатність певної системи виконувати роботу. Енергія не може бути знищена, але може переходити з однієї форми до іншої. Все навколо нас, включаючи наші тіла, складається з енергії. У магії енергія являє собою особливу форму енергетичної субстанції або сили, яка присутня у всьому, включаючи людину, природу, планети і всесвіт в цілому. Езотерична концепція енергії полягає в тому, що світ існує не тільки у матеріальній формі, але й має невидиму енергетичну структуру, що впливає на всі аспекти життя. Людське тіло також має різні енергетичні системи, такі як аура, чакри і меридіани. Аура – це енергетичне поле, що оточує наше тіло, яке є нашим природнім захистом і відображає наш емоційний і енергетичний стан. Чакри – це енергетичні центри, через які проходить та розподіляється енергія в нашому тілі. Меридіани – це канали, якими циркулює енергія в нашому організмі. Тепер давайте розберемося, що таке вібрації. Вібрації є коливанням або рухом навколо рівноважного стану. Все навколо нас, включаючи наші тіла та навколишнє середовище, перебуває у стані вібрації. Вібрації можуть бути видимими, наприклад, коливання струни музичного інструменту, або невидимими, наприклад, коливання атомів чи клітин. Кожен об'єкт та сутність має свою унікальну вібрацію. Вібрація нашої планети, або як її називають резонанс Шумана, це низькочастотні хвилі, що виробляються навколо Землі. Низькочастотні коливання поширюються між земною поверхнею та іоносферою, вони є невловимі для людського вуха. Швидко збільшуватися ця частота коливань почала з двохтисячного року, хоча на той час позначка століттями становила сім цілих вісімдесят три сотих герц. Отже, все наше оточення, включаючи наші тіла, складається з енергії, що перебуває у постійному русі. Наше тіло, наші думки та емоції генерують певні вібрації та енергії. Щоразу, коли ми взаємодіємо з довкіллям, відбувається обмін енергіями. Коли ми спілкуємося з іншими людьми, наші енергетичні поля взаємодіють між собою. Природні елементи, такі як вода, ліс, гори і навіть погода, також впливають на нашу енергетику. А наша енергетика, у свою чергу, може впливати на наше фізичне та емоційне благополуччя. Негативні емоції, такі як стрес, страх чи агресія, можуть погано позначитися на нашому здоров'ї та поведінці.
Позитивні емоції, такі як радість, любов і подяка, навпаки, сприяють нашому доброму самопочуттю та благополуччю. Вивчення і розуміння вібрацій та енергії допомагає нам створювати гармонію всередині себе та з навколишнім світом. Шляхом балансування своєї енергетики та вібрацій, а також залучення позитивних емоцій, ми можемо покращити якість життя та досягти духовного зростання. У процесі вивчення вчені виявили також кілька видів низькочастотних хвиль під час роботи головного мозку людини – альфа, бета, тета та дельта хвилі. Вчені довели, що альфа і тета хвилі можуть синхронізуватися із частотою Шумана, тобто вібраціями нашої планети. Людина в такому стані має надзвичайні здібності і здатна сама себе повністю зцілювати від багатьох хвороб. Відбувається ліквідація хворих клітин та генерація нових. Якщо частота вібрацій Шумана синхронізується з частотою вібрацій людини, то не тільки планета впливає на всі живі організми, а й людина впливає на планету і може впливати на певні аспекти життя. Саме цього потрібно досягти, щоб ритуали приносили бажані результати. І на цьому я завершую моє перше відео серії відеороликів на тему основи магічних знань. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!